Вітання всім, шановне панство, як постійним мешканцям нашого сховища, так і тим, хто просто випадково натрапив на це радіопустки. Так-так, нарешті мої втомлені, але вперті рученьки дісталися до відео про спойлери другого сезону серіалу Fallout. Свого часу, коли хвиля хайпу нас накрила потужніше за атомну бурю, кожен другий ютубер, навіть пес Брахмін з сусіднього бункера, говорили про це. А я... я просто не мав часу. Виживання, їжа, чистка силової броні. Але тепер, схоже, зірки склалися як треба. Тож сьогодні, хоч і дуже стисло, але й найцікавіше та найсоковитіше з того, що вдалося знайти у нетрях інтернету. І загальновідомі деталі, і рідкісні витоки, і, звісно ж, деякі теорії. Від розумних до зовсім радіоактивних. А на завершення відомі дати виходу другого сезону, тому тримайте підбой на поготові. Отже, з чого почнемо? Звичайно, з кінцівки восьмої серії першого сезону. Пам'ятаєте це? Купер як герой прямує до Нового Вегаса. За ним Люсі, не менш рішуча. І ось новий Вегас. З одного боку вау, а з іншого, хм, а куди поділося все довкола? Але після тизера і злитих фото мої брови пішли вгору. І слава Богу, що лише брови, бо збудження було просто неймовірне. Деталізація міста в другому сезоні просто неймовірна. Ми бачимо і паркан, і вежу Лакі тридцять вісім, що видніється вдалині, і одразу спогади, як хвилею, багряний караван, клініка, зброярі і той самий протектрон, який стояв у кіоску, ніби продавав відеокасети в дев'яностих, але насправді торгував серйозною зброєю. А тепер увага! Зверніть погляд на ворота з написом Welcome to the Strip. Яка деталізація? Щоправда, трохи зруйновані. Правда? Але це окрема історія, і про неї трохи згодом. Коли я вперше побачив тизер другого сезону, моє серце тріпотіло, наче в радіоактивного скорпіону на кофеїні. Деталізація нового Вегаса просто божевільна. Але як справжній детектив із пустки, я не міг зупинитися на поверхні. Мене почали мучити питання. А чи побачимо ми у серіалі ті дрібнички, які робили новий Вегас таким незабутнім? Занурившись у глибини інтернету, у ті темні запилені куточки, де живуть фанатські форуми архівів Reddit і розмиті витоки, я знайшов перші відповіді.
Казино Топс є. Постер із атомним ковбоєм, який передає тонке, майже саркастичне послання ен ка ер, є. Вивіска сховища двадцять один є. Гомора теж є. А головне, Лакі тридцять вісім не просто є, а світиться так, ніби великий хаос досі платить за електроенергію. На одному з відео, яке я ретельно проаналізував, буквально покадрово, лупою через пікселі, видно, як працюють неонові вивіски. Вони не просто сяють, вони мерехтять так, ніби запрошують. Заходь, витрачай кришки та совість, друже. А ось найцікавіше – фотографії дверей Лакі тридцять вісім. На одному чисті, як після чищення сенсорів містером Хаусом. На іншому подряпини, глибокі, хаотичні, не схожі на звичайне старіння чи шрами часу. Вони наслідок зусилля. Хтось намагався потрапити всередину. Жорстко, цілеспрямовано. І тут череп кігтя смерті на одному з кадрів. Випадковість чи натяк? Бо якщо ми вже бачили його череп у фіналі першого сезону, тепер бачимо і його самого. І подряпані двері стають логічним наслідком. Або, ну, його обіднім перекусом. Далі нова невідома силова броня. Я довго приглядався. Нижня частина частково нагадує класичну Т сорок п'ять, але недостатньо досконало. А от верхня зовсім інша. Можливо, гібрид, прототип нової моделі, чи варіант силової броні рейнджера ен ка ер, чи щось схоже на кастомну збірку, яку вмілий технік міг зібрати десь у майстерні під Вестсайдом. Або ж все-таки штатна силова броня ен ка ер. І ось ми повертаємось до фіналу першого сезону. Там зламані сек'юріті трони, покручені ворота до міста. Атмосфера, немов після справжньої війни. Що ж сталося? Можливо, кур'єр завершив свій шлях у стилі хаос і розруха. Можливо, Легіон, що вичекав момент, коли ен ка ер стала слабкою після втрати Шейді Сенс. Можливо, і те, і те разом. А можливо, ще щось. Нагадую, Шейді Сенс, столиця ен ка ер, була знищена ядерним вибухом за сприянням такого собі Хенка. А результат – повна втрата політичної ваги, вікно можливостей для ворогів.
Тож поїхали далі. Легіон Цезаря у другому сезоні – це майже факт. Але не поспішайте робити висновки, що кур'єр їх підтримував. Ні-ні, це Fallout. Тут немає чорного та білого, а лише відтінки радіації. Можливо, кур'єр навпаки діяв проти Цезаря, знищив командування Легіону. Але Легіон, як гідра, відрубаєш голову, з'являється інша. Джошуа Грем колись казав, без Цезаря Легіон зникне. Але чи мав він рацію? І взагалі, чи не з'явиться Цезар в подіях серіалу? Хоча Цезар і створив Легіон, але особисто я вважаю, що Легіон має шанси вижити і без Цезаря. І ось вам нова небезпека. Легіон два нуль, можливо, без ідеології Цезаря, але ж з тією самою люттю. Проте, хто ж їм зможе протистояти в такій ситуації? Серед усього цього неону, зруйнованого бетону і цивілізаційних історій минулого є одна важлива річ – натяк на ен ка ер. Плакат «Атомний ковбой»? Так, той самий, з тонким, майже пасивно-агресивним посланням на адресу ен ка ер. А ще фотографії солдатів у формі ен ка ер. Один із них прямо як снайпер елітного загону рейнджерів. В темному обмундируванні відразу впізнається стилістика тіней пустки. Але тут починаються питання. Жодних знаків розрізнення, ніяких позначок, які би підтверджували, так, це діюча армія ен ка ер. Тож ми маємо справу або з залишками колишнього ен ка ер, розколотими групами, привіт групі Малдевер, або, можливо, і зовсім новими фрагментами армії, яка ще намагається тримати форму і честь, хоч і без офіційного керівництва. І так, якщо ти досі не в курсі, хто така Малдавар, на каналі вже є окреме відео, не прогав. Але ось що справді гризе мою допитливу душу. Що ж зараз відбувається в новому Вегасі? Вибір у грі завжди був у руках гравця, але яку саме гілку подій вирішила взяти Безеста в серіалі як канон? Кур'єр підтримав Легіон, а може вибрав містера Хауса? Чи можливо щось нове, чого не було у грі, наприклад, повстав, розірвав усіх на шматки і залишив Вегас самоврядованим містом-державою. Ми бачили зруйновані системи безпеки. Ми здогадуємось, що сталося з ен ка ер, але що з іншими?
Братство Сталі в Мохаве. Чи вони вижили? У грі це було можливо домовитись укласти мир з ен ка ер. Якщо так, можливо, вони досі діють в тіні. Колишні союзники кур'єра. Чи можемо ми знову побачити Буна, Кес, Вероніку, Рауля, Містер Хаус, живий, мертвий? Бо те, що Генк утік до Нового Вегаса, дає натяк, що, можливо, пан Хаус ще дихає. Якщо можна так сказати про людину, яку тримають на штучній вентиляції біля двохсот років. А ось новий натяк на ще одне угрупування Мохаве. Напис, який я зустрічав лише на юртах великих ханів. Кожен гравець Нового Вегаса знає цей клан. Вони як дим, зникають, але лишають запах. Можливо, вони живі. Можливо, лишились лише спогади. Можливо, ми побачимо їх у вигляді молодого ватажка, що мріє повернути велич племені. А ще я знайшов фотографію. На ній голова. Так, буквально голова. Майже як фанатська інсталяція. Але не вона головне, а знак, що в грі стоїть поруч. Він – натяк на Новак. Так-так, оте затишне містечко з динозавром. Якщо згадали, вже не забудете. А ще я зустрів кілька ось таких цікавих фотографій. І це не просто якісь люди зі сховища, а саме люди зі сховища тридцять три. Чому ці люди вийшли назовні? Що змусило їх покинути комфортну ізоляцію? Я не знаю. Чи знайшли вони якісь докази того, що сталося раніше, і вийшли на поверхню? Чи вони відправили туди якусь експедицію для своїх цілей? Чи відправили вони людей шукати когось? Наприклад, Норма, якого, як ми знаємо, Бат закрив тридцять першому. Це ми дізнаємось з виходом другого сезону серіалу. Що ще, на мою думку, варто згадати? Той момент, що відкриває тизер. Купер веде розмову з загадковою пані. Він каже їй: «Ти обіцяла витягнути мене звідти». І відразу питання: хто вона? Що це за місце, з якого його мали витягнути? Відповідей поки немає, але ми вже маємо натяки. Швидше за все, мова йде про Валтек або про одну з дочірніх структур. І Купер, вочевидь, не просто був там заручником контракту. Він був частиною гри з набагато більшими ставками. До речі, зйомки, схоже, відбувалися у сховищі номер чотири, і про нього вже є окреме відео на каналі, яке ви маєте змогу переглянути. Жінка, яка обіцяла його витягнути, можливо, його спільниця, нанятий агент, або частина ще одного темного контракту, де рятунок – обмін на інформацію.
І ось тут усе складається у цікаву картину. Купер міг володіти більш детальними знаннями про стимульований ядерний апокаліпсис. Так, той самий, про який йшлася мова в останньому епізоді першого сезону і про який він дізнався через підслуховуючий пристрій. І ця інформація – валюта, високоцінна, потенційно смертельна. Адже Купер не просто колишній працівник або рекламне обличчя, а свідок, власник фрагменту правди. І ця правда може розкрити справжнє обличчя Валтек, або взагалі поставити під сумніви усю історію нам відомого розвитку подій у цьому всесвіті. Але найголовніше, чому вона мала його врятувати? І чому саме зараз? Можливо, в цьому сезоні ми побачимо не лише боротьбу за виживання, а й боротьбу за спогади, за ідентичність, за істину, яка прихована під шматками брехні, піску та бетону. Другий сезон Fallout – це не просто продовження, це глибше занурення в міфи Мохаве, у тіні Вегаса та серце людської жорстокості і надії. Що сталося з ен ка ер? Куди зник кур'єр? Чи повернуться великі хани? І чим завершиться історія Купера? Відповіді зовсім поруч. Тримайте пальці на кнопці підбоя і не відпускайте. І ось питання, яке зараз на губах кожного фаната. Коли ж вийде другий сезон? Спершу серіал планували знімати аж до дві тисячі двадцять шостого року. Та як каже дядечко з пустки, іноді навіть в цьому зламаному світі щось іде за планом. Або навіть краще. За останніми чутками з надійних джерел і кількох підозрілих Reddit гілок, зйомки вже завершені, серіал готовий. Із офіційних джерел прем'єру запланували на грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так-так, цієї зими нас чекає нова подорож крізь пустелю, пісок і уламки старого світу. І ще одне. Офіційно оголошено про зйомки третього сезону. Це означає одне. Історія лише набирає обертів. Тож запасайся ядерколою, бережи антирадин і не забудь підписатися на канал, поставити післяядерну вподобайку та поширити це відео серед своїх друзів зі сховища, щоб вони не проспали той момент, коли пустка знову оживе. Адже пустка не спить, вона просто чекає на нову історію, і ти вже майже її частина.